Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо монету ефір, розберемо її по концепції Smart Money, спробуємо спрогнозувати, що взагалі там відбувається, куди піде ціна, чи очікувати там корекцію. Розберемо цей графік, поділюся з вами своїми думками. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що саме там ми видаємо свої угоди, ділимося своїми результатами і також розповідаю взагалі всю інформацію про трейдинг-боти, скільки мені вдається заробляти і що це взагалі таке, як його використовувати. А зараз, друзі, бажаю вам приємного перегляду і поїхали. Ну що, друзі, повертаємося до графіка ефіра. Давайте розберемо глобальну структуру, що тут відбувається і куди слід очікувати ефір найближчим часом. Я, звичайно, поділюся з вами своїми думками, поділюся цілями, куди ефір прийде найближчим часом. Давайте повертатися на недільний таймфрейм, що ми з вами ось тут спостерігаємо. Ми бачимо з вами структуру накопичення. Так, у нас тут була взагалі поставлений пік, був поставлений лой. І ось ця вся структура, яка по ефіру сьогодні формується, це все діапазон, внутрішній діапазон накопичення. Так? І якщо дивитися глобально, то все, що знаходиться всередині ось цього діапазончика, абсолютно немає ніякої різниці. Тобто все ось це, це просто глобальна така структура корекції, структура накопичення. Але дивитися, якщо дивитися вже більш локально, то, звичайно, ми тут з вами вже бачимо деяку висхідну структуру. І давайте розбирати більш локально. Тобто у нас була ось тут низхідна структура по ефіру, так, ще з дві тисячі двадцять першого року була низхідна ось така структура. І ось тут потім у нас сформувалася внутрішня структура, після якої ми зняли ось тут ліквідність. Так, давайте ось так зробимо. Ось така внутрішня структура, ось так вона виглядає, корекція, ось така корекція. Так, тобто ми ось тут не оновили вже пікового значення, а ось це просто у нас корекційний рух, який був супроводжений також зняттям попередньої ліквідності в районі тисяча п'ятсот доларів. То глобально, друзі, ось ця вся зона – це просто внутрішня структура. Все, що ось тут знаходилося по ефіру, це внутрішня структура зі зняттям внутрішньої ось цієї ліквідності. То все ось це, це лише була корекція до медвежого циклу. І сьогодні ми вже бачимо з вами трошки іншу структуру, тому давайте на денний таймфрейм повернемося, я вам покажу, що тут відбувається, тому що ось ця корекція вже закінчилася. Повертаємося на денний таймфрейм, я вам покажу, що тут відбувалося, можливо, навіть і на чотирьохчасовий таймфрейм. Повернемося, я вам покажу ось цю структуру і подивимося, де взагалі був злом цієї структури. Дивіться, ось так виглядав, виглядав низхідний тренд. Раз, імпульс, два, імпульс, корекція, імпульс, наступний імпульс, корекція. Ось тут е, імпульс був, мабуть, ось так можна його поставити. Ось тут, друзі, в нас відбувся злом структури. Тобто ось цей пік, давайте я позначу ось цей пік, це в нас був злом структури. Ми бачимо з вами тут чок, злом низхідної структури і підтвердження, я би, мабуть, сказав би, що підтвердження зломом цієї структури були би ще ось ці піки два. Перший пік ось тут знаходився і ось тут ще один пік. І сьогодні ми бачимо, друзі, що Ми також їх зняли, тобто оновили ось цей, ось цю низхідну структуру. Тобто ми бачимо з вами підтвердження злому структури, так, це на чотирьохчасовому або денному таймфреймі, це прекрасно видно. І я вам одразу скажу, що росту без відкату не буває. І якщо взяти, просто провести Fibonacci, подивитися на де в нас був відкат, я давайте підключу денний таймфрейм, більш локально зараз розберемо. Ми з вами потрібно нам знайти взагалі, де буде рівень нуль п'ять. Тобто це мінімальне значення, куди може скоректуватися ринок. Дивіться, ось тут у нас був перший ось цей імпульс. Я візьму від самого дна тисячу чотириста доларів, поставимо ось цю відміточку, це наше мінімальне значення, і проводимо Fibonacci від мінімального значення, дивимося, чи була у нас взагалі корекція. Я би сказав, друзі, що ось тут корекції не було, так? Я би сказав, що ось цей весь імпульс, який сьогодні у нас рухається по ефіру, це все один, одна структура, один імпульс. І рівень нуль п'ять, мінімальне значення зараз знаходиться поки що на рівні тисяча дев'ятсот доларів. І ефір може скоректуватися, ми не знаємо, коли це може відбутися. Він може ще порости, а потім скоректуватися уже до рівня нуль п'ять, він, звичайно, буде вище, тому що так побудована структура, що завжди ринок коректується до рівня нуль п'ять. Дивіться, я навіть ось тут вам покажу, що були, був такий імпульс, ось тут, дивіться, такі імбаланси гарні були, але ефір все одно потім скоректувався до рівня нуль п'ять. Як бачите, знялася ліквідність, закрився імбаланс, перекрився на недільному таймфреймі, і ми досягнули рівня нуль п'ять. Тобто росту без корекції не буває, і я вважаю, що корекція буде рано чи пізно, так, можливо, вона відбудеться аж після того, як ефір виросте до цих діапазонів, і потім відбудеться корекція. Загалом ось така структура. Але давайте на недільний таймфрейм перейдемо, покажу вам, що тут відбувається на недільному таймфреймі. Тут у нас видно ось цей імбаланс. Прекрасний імбаланс. Він зараз є у нас не тестований, він взагалі не тестувався, так, і є великий шанс, що ми можемо дійти, протестувати мінімум, зробити тест цього імбаланса на корекції, або в кращому випадку це затестувати рівень нуль п'ять імбаланса. Рівень нуль п'ять імбаланса цього буде приблизно на рівні дві тисячі сто двадцять доларів. Тобто ось тут буде в нас приблизно нуль п'ять імбаланса. Імбаланси в нас тестуються. Дивіться, друзі, ось тут також був тест імбаланса, як бачите, ось цей імбаланс був, він у нас був частково перекритий, так, тестувався. Ось тут також імбаланс був, він також тестувався, був тест, і потім повністю перекриття ось тут відбулося. Ось тут імбаланси були на недільному таймфреймі, і також вони потім перекрилися. Ринок не залишає ось такі пустоти, він має їх або протестувати, або повністю перекрити. Тому не варто зараз поки що повністю думати, що у нас там буде безвідкатний ріст, корекція відбудеться, так, це лише питання часу, і потрібно просто це прийняти. Якщо ми повернемося на денний таймфрейм, подивимося ось ту структуру, яка у нас відбулася. Ну, тут, відповідно, у нас вже є злом, так, я не буду знову ж таки на цьому зациклюватися. У нас був злом, і давайте зараз проведемо ось цю структуру, яка відбувається на денному таймфреймі. Подивимося, що у нас тут за структура. І тут у нас є ось цей імбаланс, досить гарний, він не, не перекритий, не тестований, так, і це така зона, зона ціни, зона магніту для ціни, тому що, дивіться, тут також був у нас імбаланс, Так, ось тут був невеликий імбаланс, і він був протестований. Ось тут, як бачите, був тест е, свінга, тобто був, була ось ця свічка, вона протестувала, тінь свічки затестувала цей імбаланс навіть не один раз. Ось тут ми бачили, також був тест ось цього імбаланса, і потім ми побачили висхідний рух. І ось цей імбаланс, який сьогодні у нас є по денному таймфреймі, він може бути протестований. Так, це для себе також запам'ятали, це рівень дві тисячі, дві тисячі двісті доларів приблизно. Ось цей діапазончик, може ціна ще сюди спуститися. Тому варто про це пам'ятати, що ефір може скоректуватися до цих діапазонів, це приблизно ось ці рівні. І хотів вам також показати, від яких зон може бути в нас зараз реакція під шорт, під шорт позиції. Так? Дивіться, якщо ми включимо, повернемося на недільний таймфрейм, подивимося, чи є в нас тут неперекриті імбаланси. Ну, я би сказав, що ось цей імбаланс, він також для нас буде актуальним, так, хоча й тут бачили ось таку тінь свічки, вона була, так, і ось цей імбаланс може для нас також бути деяким супротивом. Ми можемо побачити з вами ось тут реакцію від цього імбаланса. Так, це перша зона, це район три тисячі доларів, так, дві тисячі дев'ятсот двадцять. І якщо спуститися на денний таймфрейм, подивитися більш локально, то також цей імбаланс співпадає з денною свічкою. Бачимо ось тут також він співпадає, так, і ось ця зона також може для нас бути таким магнітом для ціни, де ми можемо побачити з вами першу реакцію. Плюс тут є у нас ліквідність, ось тут на рівні дві тисячі вісімсот шістдесят один, ось ця ліквідність, вона також виступає з магнітом для ціни. Тому це буде перша зона, де ми з вами найближчим часом побачимо реакцію по ефіру. І це буде перший діапазончик для тих, хто хоче взяти шорт по ефіру, це буде перший діапазон для шорт угод. Так, з цілями, мінімальними цілями, це, звичайно, перекриття, тест ось цих недільних імбалансів, які ось тут утворилися. А це ось тут ось ця відміточка. Давайте ось так вам покажу зараз більш локально. Ось цю відміточку я поставлю. Так, це наш магніт для ціни буде, це район приблизно дві тисячі чотириста на недільному таймфреймі. Це ось цей діапазончик, куди може прийти ефір під час корекції. Тобто, якщо такий локальний сценарій розповісти, то ефір може зараз дійти сюди. Побачимо тут першу реакцію, перший тест і скоректуватися приблизно до цього діапазончика, після якого я би або просто перекриття тест імбалансу недільного, або перекриття сюди аж в цей діапазон на рівень нуль п'ять денного імбаланса, так, скоректуватися і потім вже продовжити наступний рух, наступний імпульс із оновленням ось цих пікових значень. Так, тобто це такий локальний сценарій, тому що, знову ж таки, друзі, я вам розповідаю, що ріст не буває без корекції. І корекція, можливо, мінімум, мінімальна корекція, я би очікував до рівня нуль п'ять, так, по Fibonacci, якщо подивитися, рівень нуль п'ять, це буде приблизно мінімальне значення тисяча дев'ятсот, в район двох тисяч доларів. Ну, якщо, до речі, провести імпульс ось цієї низхідної структури по Fibonacci, подивитися, де в нас є ключові точки, ключові рівні, то ми подивимося, що є рівень нуль п'ять, ми вже його прикрили, і нуль шістсот вісімнадцять, і бачите, він також є взагалі часто відпрацьовує, і можемо ось тут дійсно побачити з вами якийсь імпульс, побачити якусь реакцію, корекцію, так, тому що знову ж таки ось тут ось цей імбаланс, він є магнітом для ціни, після чого ми побачимо з вами першу реакцію. Тобто реакція в будь-якому випадку буде. Що буде далі, ми вже з вами будемо бачити, або буде перенакопичення і потім подальший ріст, або побачимо більш глибшу корекцію приблизно до рівня двох тисяч доларів. Чи буде ефір там, наприклад, нижче тисячі вісімсот, я вже сумніваюся, так, тому що злом структури був, так, висхідна структура в нас вже є, продовжується. Якщо спуститися на чотирьохчасовий таймфрейм, провести ось цю структуру, яка в нас є сьогодні, то вона би виглядала ось так. Тобто ось тут пам'ятайте, друзі, що у нас був імпульс, корекція, імпульс, корекція, імпульс, корекція. І ось тут у нас оновився наш пік, так, тобто це в нас поки що йде один імпульс, це все в нас йде один імпульс, так, і буде в нас корекція. Корекція буде, звичайно, я вважаю, мінімум до рівня нуль п'ять, можливо, десь до діапазончиків ось цих, приблизно ось тут. І, звичайно, було б в ідеалі перекрити повністю імбаланс на рівні двох тисяч, на рівні тисяча вісімсот, сюди скоректуватися і потім вже продовжити ріст. Це буде досить гарна структура виглядати в лонг. Ось цей блочок для нас буде повністю таким блоком підтримки, так, і нижче якого ми вже по ефіру, можливо, з великою ймовірністю не спустимося, нижче тисячі вісімсот доларів за ефір. Тому ось такі думки в мене по ефіру. Якщо вам сподобалося, друзі, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд, бажаю вам усім профіту і до зустрічі в наступних роликах.